Друзі, мої вітання всім, це Сергій. Ось мій муравей 91-го року. Все на ходу, все працює. Друзі запитували, як я роблю підготовку прокладок гука, балансіра для мурав'я, щоб замінити. Зараз покажу. Ось дивіться, де вони знаходяться. Ось тут. Ось. Один і ось інший. Тут стоїть дві гумові прокладочки. Звуться вони по-різному. Резинки балансірів, або прокладка гука, або іще хто як називає, в інтернеті пишуть різні назви, ну, зрозуміло. То зараз вам покажу, як їх правильно підготовити для заміни, щоб все легко можна було вставити і закріпити. Так, друзі, продаються ці прокладки так, як і по одній штучці. Так можна і набір купити 8, це 4 комплекта по 2. Різні ціни, різні виробники, але всі продають отакі, дивіться, прокладочки. Нема ніяких отворів, нічого, вона не готова для того, щоб її ставити на муравей. А повинна бути отака. Це я вже зробив. Дивіться. 4 отвори для болтів. От і 2 отвори для самого рычага, для оцього. От. Розуміло? Розуміло. Значить так. Як правильно її підготувати, цю прокладочку, щоб ми могли нормально все скласти і нічого не розірвалось, і все зайшло, і все сходилось. Показую. <clears throat> Так, спочатку ми 4 отвора для болтів оцих треба прорубати. Ну, я беру просічку, приблизно тут 8 мм, чи може 9, тут стерто, так. Отак, вставляю сюди, беру молоток, о, і ось, все. Один отвір готовий, бачите? Все. Нормально. Це для болтів. Так робимо 4 отвори. Потім роздивляємося. В цій прокладці є <clears throat> два таких місця. Ось вони. Бачите, тут повинен бути отвір. І навпроти. Тут такого немає. От. Нам треба знову вирубати оце. Ну, воно чомусь недороблене тут. <laughs> Так само беремо просічку. От. Вставляємо сюди. І знову молотком. <clears throat> Опа, є. Бачите? Є. Ось. Далі товсте йде, товста гума тіло. Нема тут не. Ми, якщо будемо вставляти цю напіввісь в цей отвір, все розірветься. Вона, по-перше, не буде лізти, а потім все розірветься, і ми зіпсуємо цю прокладочку. Тому так само оцією просічкою ми іще робимо пару отворів, ну, може два, може три, побачимо, як там до краю. Дивіться, отак знову беремо і прорубуємо. Прорубуємо. О! Еп. Бачите, вже о. Що ж у нас з'являється? І ще треба третій раз прорубати. Отут. І ще є місце. Ну, вже покажу, що ж робити. Так. О. Так. Дивимось. О, бачите? Оце вже можна вважати. З середини подивлюсь. Отам ще краєчок. Отой знизу треба дорізати можна. От. Тепер треба що зробити? Взяти тоненький ножик, щоб він не широкий був, а <clears throat> тоненький. І потихеньку оці горбочки, що у нас залишилися, ми повинні ножиком їх поприбирати. Тоненький, тому що щоб в кінці, де отут знизу залишається той буртик, або отам, от, щоб його можна було так гарненько прокрутити, от, і начебто зрізати. І ми прибираємо ці всі горбики. Робимо тут і напротив так само з цієї сторони, де ця ямочка у нас повинна бути, вирубуємо і знову сюди. І коли ми оце зробимо, тоді вже буде отака готова заготовочка. От така. Бачите, це вже в мене все тут зроблене, так як треба. Так як треба. Одна і інша. Оце пара. Розумієте? Складуються вони от так. О! Ну, де там? А, о, отак. Отак. Тепер дивіться. Тепер, коли ми правильно зробили це все, <clears throat> покажу, як збирається. Ну, на мурав'ю не буду розкручувати. Щось у мене редуктор є запасний. Це ще старого зразка від мурав'я. Ну, Колись на розборку купив мурав'я, редуктор собі залишив. Класний редуктор, без люфтів. І тут нема люфта, а на моєму мурав'ю вже є тут. От. І тут все чудово, і тут все чудово. Він старого зразка, але на всякий випадок нехай буде, працює класно. Значить так, розкручувати не буду, просто покажу. Як збираємо. Ну, цю кришечку металеву спочатку ми будемо одягати сюди, от, на цю піввісь, а потім вже гумову оцю прокладочку. Ну, щоб легенько вона зайшла, легенько. От, щоб ми не дуже там старалися. Ну, вона не так заходить, але на всякий случай, на всякий випадок, верніше, у мене є силіконовий такий спрей, отакий силіконовий. І я так трошки пшик сюди і трошки пшик сюди. О, солідолом чи маслом я не мажу, бо не можна мазати якимись такими мастилами, солідолом, маслом чи чим, бо потім пісок сюди попадає і вони швидко витираються. А оце силіконовий цим спрей, він такий слизенький, потім його і не відчувається. Значить, металеву кришечку оцю одягли сюди, а потім отак одягаємо оцю гумову прокладочку. Просто дивіться як. Оп, і просто оп. І дивіться, що в нас виходить. Прокладка ціленька, ціленька, не розірвалась. Отак з тієї сторони, бачите? Потім з іншої сторони так само одягаємо ось сюди отак. Так. Вставили. І тут ми теж вставляємо. Оп! Дивіться, як гарно склались ці прокладочки. Ну, ой, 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 отак. О. Ну, отак. О. Бачите, зійшлись і все нормально. Потім кришечка, зрозуміло, і що? І сходиться все нормально, я не користуюсь ніякими зажимами, струбцинами, мене друзі питали, ні, якщо правильно це все зробити, то воно просто все сходиться, стуляється. Отак, бачите? О. І рукою я отак стискаю, потім наживляю болти, один тут, один тут, наживив, закрутив і все. Далі стягуємо і все в нас виходить. Так що отак треба підготовити. От бачите, я витягнув. І все ціленьке, нічого не розірвалося. Бо якщо так не зробити, розірветься або тут, або тут. Ну, скоріше отут, із середини. Якщо пара цих прокладок ми стулили вкупу і зразу перевіряємо штангель-циркулем. Якщо показує оця Ширина, товщина 27 мм. То я казав уже, що ставити не варто сюди. То що ми робимо? Я так роблю. Камера з трактора чи з автомобіля великого якось такого, ну не з легкового, так? От. Товщина ось 3 мм, 3,5, ну різна буває. Знаходимо отаку гуму і знову ж прикладаємо на гуму, обмалюємо тут, просічками тут, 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 4 пробили, потім обмалювали олівцем чи чим-небудь всередині оцих отворів. Так само вирубуємо, ножницями вирізаємо от, з середини, знаружі, ззовні, так, і виходить отака допоміжна прокладочка з камери автомобіля. Тоді ми просто при зборці вкладаємо всередину, болтик до болтика, ямочка до ямочки, отак, все, бачите, о. І починаємо складувати. І отакий бутербродик у нас виходить. І от буде тепер уже 30 або 31 мм, це якраз те, що треба. Тоді нормально стискаються ці пластини, не впираються одна в одну і правильно працює наш балансір. Ну, все, друзі. Хто запитував, можете тепер дивитися і робити так, як я рекомендую. Вже в мене муравей, у мене вже 30 років, а взагалі йому 34, то це не перший я раз, не перше я роблю, тому вже знаю, як воно буде нормально. Дякую всім, хто мені поставить вподобайку. Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба і до нових зустрічей.